Ушивала мама мені коврик, бы мала што в приданоє дати.
Честовані цімборы, дорогі друзі, важены пшателі, хочу поділитися з вами радісною новиною. На днях у світ вийшла моя нова книжка на русинській бесіді, на нашій бесіді, з назвою «Я - Леся».
І не загубив свій цвіт начальный, галузка і листок.
Готувала її до друку ще минулого року, але через певні обставини у моєму житті видання довелося відкласти до більш підходящого часу.
Лишила і мені, і внукам мама.
Обширну передмову до книжки написав доцент Пряшівського університету в Словакії пан Валерій Падяк. Вичитав усі тексти русинською мовою народознавець, голова культурологічного общества «Русин-клуб» Юрій Шипович.
Возьму ту неписану красу, вчинену май теплыми руками.
Перфектну верстку і прекрасний дизайн обкладинки створили талановиті дівчата з видавництва «Рік У» Андріана Дербак і Василина Куклишин. Я дуже задоволена співпрацею і якісним результатом роботи цього видавництва. Книжка складається з чотирьох тематичних розділів і містить кілька яскравих, якісних кольорових фотографій. Загалом 431 сторінка. Я неймовірно задоволена і якістю, і змістом, адже до збірки увійшли всі мої твори русинською бесідою, написані за останні 4 роки. Ця книжка для всіх, хто любить, шанує і цінує своє рідне, наш материнський русинський язик.
Ушивала мама мені коврик, бы мала што в приданоє дати.
По ночам надумала узоры.
Надіюся, що кожен, хто цікавиться нашою літературою, нашою русинською літературою, знайде для неї місце у своїй бібліотеці. Честуйме ся, бо ми у себе єдні. Здоровля, щастя, серенчі, мирного неба вам і вашим родинам, вашим діточкам. Дай Боже, аби вшытко было добре.
І чічка у росі, сміє ся сонцю разноцвітна гама, і рук тепло, і красоту душі лишила і мені, і внукам мама. Я й сись коврик лем тепер найшла, то є труд, што днесь уже не з нами. Стисло серце, по лицю стекла слеза, не вернути нияк мою й мами. Возьму ту неписану красу, вчинену май теплыми руками, дочкам своїм тихо розкажу про їх бабічку, про мою маму. Галузка і листок, і чічка у росі, сміє ся сонцю разноцвітна гама, і рук тепло, і красоту душі лишила і мені, і внукам мама. І рук тепло, і красоту душі лишила і мені, і внукам мама. Лишила і мені, і внукам мама.